Як роблю приманку, можна просто натирати льотка там чи де біля ловушки, капнуть воно лемонграсу цього. Зараз покажу. Можна брати якогось кембричка там чи що, трубочку. У мене дюбель якийсь, який був такого. Так всередину туди. Дві-три капельки не хватає. І потім також ще чуть вати. Раз. І сім лови роєм. Все. Запхали туди. Воно буде помаленьку видихуватися, бо як так, то буде крепко скоро.